Прийди, Духу Святий, зійшли з неба взятий, світла Твого струмінь. Отче ласк премудрих, влий в серця убогих силу життєдайну. Скарбе найдорожчий, раю найсолодший, гостю наймиліший, в праці охолода, в болю жива вода, в смутку спокій серця. Очисть нас від скверни, небо нам поверни, спаси душі наші, без Твого струміння чахне все створіння, як життя без сонця. Обмий, що є грішне, хай слово утішне згоїть серця рани, оживи сльозою, ласк твоїх росою, серце скам'яніле. Дай нам, дітям вірним, Богові покірним, семикратні дар. Дай любові й віри, мудрості та сили, щастя дай без міри. Амінь, алілуя. Алілуя, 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 алілуя. Прийди, Духу Святий, наповни серця своїх вірних і запали в них вогонь своєї любові. Алілуя.
Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Йоанна. Тоді, коли був вечір у перший день тижня, коли двері, де перебували учні, були замкнені зі страху перед юдеями, прийшов Ісус, став посередині й каже їм: «Мир вам!» Промовивши це, показав їм руки та бік, тож зраділи учні, побачивши Господа. Тоді Ісус знову сказав їм: «Мир вам! Як послав мене Отець, і я посилаю вас». Промовивши це, Він дихнув і каже їм: «Прийміть Святого Духа, кому відпустите гріхи, будуть відпущені, кому затримаєте, будуть затримані». Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Всечесний наш Ойче, кохані браття і сестри, парафіяни, кохана мамо, дорогенькі, кохані Божі діти. Читаємо сьогодні Євангелію Святого Яна, двадцятий розділ. Якщо ми так трошки прислухалися, про що була Євангелія, хто пам'ятає? Так, трошки, одно слово. В Радіо Марія чули, пані Франя? Ні? Не чули. Був вечір, перший день тижня, це який день був? Перший день тижня, хто пам'ятає? А? День добрий. День добрий, понеділок. Неділя, перший день тижня. Тому що сьомий день, шабат, Бог все створював і сьомого дня віддихнув. І євреї до сьогодні святкують щось суботу. Сьомий день тижня. Це ми такі важні католики, християни, що святкуємо неділю. По-єврейськи ми святкуємо понеділок, вони нас не понімають. Так. Перший день тижня – неділя. Якщо, якщо ми кажемо, що не неділя, то значить здрасте, да? Перший день тижня вечором перебували учні, і прийшов пан Єсус, і що до них каже? Мир вам, каже, так? І потім промовив до них, каже, коли відпустите гріхи, будуть відпущені, кому затримаєте, будуть затримані. Тобто дав учням владу і теж обов'язок відразу, таку можливість, що робити?
Ну, що робити? Там зелене крісло стоїть в кінці костьола. То, що ми не часто робимо, сповідь. Так? Сповідь. Кожен день треба сповідати. Чи ні? Можна раз в тиждень.
О, кожний, навіть би не стояло б і кожен день посповідатися.
Можна раз в місяць. Правда? Пані Франя, ви золото, лапаю вас на слові. Того, що, того, що це проста річ. Нам Бог дав ласку бути дітьми Божими, і сповідь вона відновлює в нас. Так як вдома прибираємо тряпку в руки і прибираємо в хаті. Можна чекати, поки там буде хлів. Можна чекати. Треба вже з лопатом ходити по великій хаті, по сінях, по веранді, по ванькіру, а можна з трапочком ходити. Да? Якщо ми сповідаємося часто, то ми так з трапочком ходимо. Якщо раз на Пасху, то треба до костьола з лопатами йти. У мене такий ксьондз знайомий є, який казав людям на Пасху з одній руці нести кошик, а в другій рискаль, лопату чи заступ. І деякі не принесли, бо кажуть, ксьондз неправильно щось там каже. А деякі були такі, ну, побожні, казав ксьондз принести, та й може принести, може треба буде притати в костілі. І з тими лопатами прийшли, а він каже, будемо вигортати гний, тому що за цілий рік, каже, назбиралося, треба вигортати. І люди йшли до сповіді з лопатами, так, щоб запам'ятали. То теж таке було в погребище, що ксьондз з палком ходив, але це такі ксьондзи у вас важні. Ходив з палком, сповідав. Тобто, де тут і сказано про Духа Святого? А тут є написано, Ісус сказав мир вам, дихнув на них і дав Духа Святого. І каже, коли будете відпускати гріхи, будуть вам відпущені. Тому якщо ви чуєте, як ксьондз каже пробачення гріхів молитву, так, ну я її молюся по-польськи, бо навчився, але по-українськи, наприклад, як вас отець Олександр сповідає, каже, що владою костьола я вам відпускаю гріхи. Тобто не то, що йому так захотілося, чи мені. Нема що робити, то підемо гріхи прощати. Так? Тільки то, що ми ксьондзи, так Бог захотів, це була воля Ісуса, і ми через те, що ми є в костілі ксьондзи, так, не від голови колгоспу чи від сільради, тільки від костьола ми є ксьондзи, ми робимо те, що Бог каже. Це так, як дитину хтось просить, йди там в сусідки пожич пательню, там, чи сковородку, да, бо десь поділа вдома. І дитина йде, їй не треба тої пательні, але мама казала, чи тато. Так, і вона йде від імені батьків. То ми так само від імені Бога. І сьогодні маємо свято. Ми його називаємо принаймні двома різними назвами. Як називаємо свято сьогодні? Врочисть.
Так, зішестя Святого Духа і ще кажуть зелене свято. Ксьондз правив в червоному, але зелене свято. Да? Православні правлять в зеленому кольорі, бо зелений – це е, колір Святого Духа, але е, Костьол має два таких кольори, тому що колір червоний – це вогонь, а Дух Святий в вогню зійшов. Та язики такі вогняні були над, бо була Матір Божа і апостоли були. Так. І це теж любов, це кров мученицька. Тому Костьол завжди червоний і зелений цвіт, колір дає на Святого Духа. Так? Східня традиція має тільки зелений колір, тому що це теж по-біблійному, що природа, зелень, яку Бог сотворив, це Дух Святий. І якщо помнити такий момент, коли ми кажемо ковчег Ноя, лодка, корабель такий був, де Ной збирав людей, звірів і врятувалися люди від потопу. І коли він хотів вже знати, чи можна відкривати ці двері, там, чи випускати звірів, птахів, то випустив голуба, і голуб приніс зелену галузку, гілячку. І він і каже Ной, да, це вже точно вода падає, бо вже знайшовся десь там ця, ця галузка, вже десь є берег, тобто скоро будемо причалювати, скоро будемо зупинятися. Тому дар Святого Духа, власне, це є вода, так, але це теж є, власне, зелений колір е, життя, весна, літо, так, зелень всюди. Ось, і е, відомо, е, часто люди кажуть, що сьогодні є Троїця. Да? Чому? Ну, це так відомо, щоб вам не путати в головах. В православній церкві або в східній традиції навіть католицька церква, там візантійська, так ми кажемо грецька чи, чи східня, вони мають день подньовий, тобто мають два дні свята, неділя і понеділок, так? І одно по другому, і зелене свята, це і Тройця, і Духа Святого, день по дньові. Тому вони кажуть разом, що це Троїця, так, зелене свята. Ми маємо тиждень різниці, тому сьогодні маємо зелені свята, маємо зіслання Святого Духа, а Троїця буде на другий тиждень, Троїці Святої. Да? Ось, тому дуже важлива річ. Сьогодні ми читаємо Євангелію про те, як Ісус Христос приходить і дає Духа Святого, і це є сповнення це такої обітниці, яка була раніше. Якщо ми собі уважно слухали попередніх служб Євангелію, то Там було написано, що Ісус, коли мав йти до неба, каже: я вам пішлю Духа Святого, зішлю Духа Утішителя. Або таке слово параклет було сказано. Утішитель, параклет, адвокат теж називається Дух Святий. Ісус каже, який вас переконає в гріхах. Який вас переконає в гріхах. Дуже важко якось собі так уявити, як це може бути утішитель, який переконує в гріхах. Ну, не знаю, мені навіть трудно тепер казати по книжках то все, але, ну, використовуючи момент, що, наприклад, мама є, в мене такий був момент, ну, не частий, але часом таке було вдома, як щось я виробив, я вже був готовий, що я прийду, мама возьме прута з безу, у нас дуже гарний без є, кому треба, то бузок я можу привезти. І я вже чекав, що з тим бузком мама буде чекати. Але ж мама мене пригорнула, по головці гласкає і каже: Яню, синочку мій, який ти хороший, як ти то все натворив, як ти там поламав, як твоя шибка вилетіла, ти моє золото. Я думаю, та ж візьми мене набий та й пусти. Ні, вона мене потішає і каже, так, сяк, то не так, то не так, то ще щось там. Ну що це за потішення? Лучше б мене, знаєш, два рази влупила і впустила. Але це є логіка Божа. Бо Дух Святий приходить і каже, щоб ти був добрий, щоб ти була хороша в житті, то я тобі скажу, що в тебе неправильно. І коли Бог нам показує гріхи, ми їх віддаємо, і ми тоді стаємо святими. Це є практика така Божа. Для того, от, для того насправді Ісус сьогодні каже, даю вам Духа Святого, даю вам мир, так, даю вам мир, і щоб ви визбулися гріхів, позбулися гріхів, і тоді будете відчувати цей дар Святого Духа в собі, і будете відчувати мир в собі. Так, будете відчувати мир. Це, е, так можна сказати. Е, очевидно, на цьому треба було би завершити таку думку, щоб хай воно теж лишиться в вас. Але так як є традиція костьола, що костьол ніколи не займається політиком, так, то я вам скажу два речення політичних. Ми всі чекаємо на мир зараз. Це дуже довгожданий цей мир і так далі. Люди нас, ксьондзів, питають, ну ви ж молитесь, коли той мир буде? Коли буде той мир? Ну, як тут сказати, ми дійсно і вас кропили свяченим водом, але як ми їхали з ксьондзом на службу, то перед нами їхав трактор, який теж кропи.
Такі поля. Їхав, перед ми його обігнали. Ось, ви, ви кропитеся в костілі, вони кроплять жуки на цьому. Я собі так думаю, якщо Дух Святий прийде і скаже тому трактористові, що не їдь в неділю кропити, а лишай трактор в гаражу, то буде мир. Бо Дух Святий почне робити. І ми сьогодні є свідками того, що, наприклад, де би там в телефонах, в інтернетах, в телевізорах, в радіо, зараз є дві війни. Одна війна – це там на Сході, а друга – це в костьолах, церквах. Ну, дуже велика жаль, звісно, що православна церква потерпає від цього, але я би собі так подумав, що ті люди, що воюють в церквах зараз, православних, що, куди, якого біскупа слухати, який патріархат робити, хай вийдуть на вулицю і хай спиняють той трактор. І хай дають йому прикурити, що вернися, лиши трактор в гаражу, а сам йде до церкви. О, тоді буде мир. А то, що йти в церкві воювати, то ті трактори далі грішать. І як прийде Дух Святий з миром, якщо цей дядько, він навіть не понімається, що це гріх. Бо йому ніхто не сказав, він собі їде, робить, він думає, що це добре діла. Сьогодні ксьондз дуже гарно на науці казав в Ружині, що можна багато робити добра, але Божого благословенства. Нема благословіння, тому що ми не слухаємо костьола, не слухаємо Бога, так, не слухаємо батьків, авторитетів, там, біскупів, допустимо, да, Папи Римського. Робимо багато добрих вчинків, але не слухаємо Бога. Покропити жуки – це хорошо? Хорошо, але в неділю не можна, а ми робимо, допустимо. Да? Тому де цей мир буде, коли ця війна сі закончить?
Як в церквах б'ю, як у церквах б'ються, то можна все робити.
Я думаю, да, от бачите, то лучше йти на дорогу, стати і сказати, стоять, вернися назад, тому що ти грішиш в неділю. Да? І це є дар Святого Духа переконати людину в гріхах, щоб він так не робив. Бо ж потім і, і він страдає, і Бог знає, як він вмирає, той чоловік, і, і діти, внуки, а той такий народився, а той, скажімо, там, ту каліка, то в голові не хватає. І що так? Або Бог карає, та Бог не карає, просто ти сам себе караєш тим, що в неділю. От нас були ці поляки, приїжджали в гості, рицеже Колумба. Да, вони кажуть, ми перший раз таке бачимо, вони їхали в машині, фотографії робили, що комбайн їде. Фотографії робили, кажуть, хлопці, та не робіть, а ні, ні, бо ми такого не бачимо в Польщі. Ну, я думаю, лучше б їх в музей завести, знаєш, як вони мали ці комбайни фотографії. Ну, ну що людям скажеш, вони таке не бачили.
Понимаєте? Для того, ну, в нас війна, в них мир, ну що зробиш? Треба йти на поле, треба комбайни заганяти в гараж, ну бо ж неділя. Так, переконати людей в гріхах. Так, це дуже важливо, бо, бо ми мусимо цей, як то кажуть, цей патріархат в голові міняти. Допустимо, я не повинен бути людина комунізму, але коли я йду до костьола, то мені голова міняється на костьол. Я стаю, я стаю віруюча людина, так, стаю християнином. Да, навіть з ксьондзом балакали по дорозі, сіли в машину, допустимо, чи ця машина німецька, чи американська, то я ж не стаюся німцем. Я далі такий, як я є, Лаврентій, український, там, да? А в костілі має бути наоборот. Допустимо, там, вибачте за слово, прийшли баламути які-небудь, як мама мені казала в дитинстві, змілуйся над нами баранами, як ми так робили. В літані же ж є, змілуйся над нами баранами. Прийшли барани до костьола, вийшли овечки, вийшли розумні. Прийшли турки, вийшли грамотні. Тому що костьол міняє нас. Це не, це не машина, що от там, не знаю, круки, наприклад, не знаю, там в Тойоту їздять чи чим, я вже забувся, напевно. Тож вони не, не, не японці відразу, да? Сіли приїхати до костьола, там авенсісом, то вони вже японці, та вони далі такі самі. Тому що машина не міняє людину, а костьол повинен міняти. Да? От, для того Дух Святий. От можна собі подумати, як Дух Святий міняє мою сім'ю, мою хату, моє подружжя, мою родину, так? Державу, країну. Так? Тому, коли ми сьогодні просимо Духа Святого, щоб прийшов до нас, то треба прийняти мир Божий, покаятися, віддати гріхи всі, так? Просити Божого прощення і тоді з цим миром йти до людей. Так? Я йду до тебе з миром. Так, я йду до тебе з миром. Чого? Тому що тоді в людині видно цей мир. Так, ми, як тут і красуні наші підвозимо, то я ж не боюся, що вона йде в машину обікрасти мене. Наоборот, пані, сідайте за руль. Красавиця, ти ж з костьола йдеш, як це? Є довіра. Чого? Тому що людина з Богом йде. Розумієте? І тоді, тоді нема цього страху, такої потєри. Ось, і так би це можна було зрозуміти, якщо ми є учні Ісуса Христа, то ми чекаємо на те, що нас Дух Святий переконає в тому, що неправильне, розкаже нам, що не так, і ми навернемося і цей Божий мир отримаємо. Він раніше має бути в серці.
Ну, от я ще хочу перебити вам, вибачте.
Раніше в серці. Прошу, пані. Да, кажіть.
От люди в нас багато на заробітках у Польщі.
Угу.
Приїжджають з Польщі, дивляться, нас вони роблять усе в неділю.
Брат, що там можна робити? Що в неділю вони роблять?
А там не роблять.
Ну, то я ж думаю, там не робили, то дивилися б, як люди живуть.
А тут роблять. На що ж? Ну от іменно.
То вони приїжджають звідти, а вдома ж все вони і в городі, і стройки, і, і все. От що мене побиває, бо він був там, де люди були.
Ну от правильно, да. І бачив, як робиться.
Да.
Да.
А, а тут, тут все вони роблять.
А це ще більша відповідальність. Той, хто не знає, то не знає. А от хто вже бачив, так як пані Франя каже, хто бачив, це вже обов'язок. Це все одно, якби в школі навчився читати, закінчив школу, взяв буквар, порвав і каже, я не знаю букв, так?
Ну, я вважаю, там сіно вбрати, це треба, бо то його там знає, знає, погода чи щось.
О.
Але вже як стройкою займатися в неділю,
Що, пані Франя, я розказую в неділю, а ви цілий тиждень толкуйте, щоб ви були продовженням ксьондза. Хорошо. Бог заплать вам за увагу, дякую сердечні. Хай Пан Бог нам дає, щоб ми справді любили Бога, слухали Костьола і жили в дарах Святого Духа. Амен. Христос Воскрес!
ну, дай Бог, все хорошо.
Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця роджен перед всіма віками, Бога від Бога, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, несотвореного, єдиносущного з Отцем. В нього все сталося. Він задля нас, людей і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за, за Понтія Пилата, і страждав, і був похований. Третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі слави судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого, Господа Животворного, що від Отця і Сина ісходить, Рівно поклоняємий, рівно славимий, що говорив через пророків, і в єдину святу Вселенську й апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.